Айа що таке розширити свою свідомість? Давайте розберемося. Свідомість – це вже наші такі розширені вищі кордони наших вищих тіл. А підсвідомість – це як от людської душі підсвідомість, це наші емоції, думки кармічні, тобто все, що має обмеження в нашій особистості. І от навіть коли ми там в голові живемо, наша особистість там, можливо, кудись їздить, подорожує, там, або бере якусь інформацію, накопичує. Тобто от суто на рівні ментального простору це таке, знаєте, дуже сумнівне тільки розширення нашої людської особистості. Все. Це не є розширення свідомості. Це таке <laughs> накопичення кармічних підсвідомих знань. Ну, це навіть не знання, а інформації кармічної. Так от, а що таке розширення свідомості? Це коли душа готова через серце зливатися з Богом і через це світло, через цей промінчик, через цей ліфт просто входити в нього, входити в всесвіт, входити в медитативно, там, з провідником, як у вас вийде самі, входити в різні такі стани, в свої вищі тіла, коли ви виходите за межі оцієї людини, оцього его, оцього особистості кармічної, коли ви просто розширяєтесь і ви стаєте всесвітом, стаєте набагато більшими, ніж ви є насправді. Тому що ми насправді тими і є більшими, великими, прекрасними. Так от, і коли ми розширяємося на всю, всю, всю свідомість до Бога, до Духа, ми потім починаємо, спочатку практика, а потім ми починаємо це проявляти, цю енергію ми починаємо проявляти через життя. Уявляєте, як це чудово? Тобто люди насправді дуже недооцінюють практики енергетичні. І, ну, так сприймають, знаєте, так як колись у людини сприймались там якісь домашні завдання. А насправді все навпаки. Істина, вона якраз в тому, що коли провідник вас може провести, наприклад, до своїх розмірів розширеної свідомості, уявляєте? І ви зразу починаєте змінюватись, ви зразу, якщо ви, звичайно, до цього готові, ви починаєте трансформуватись, все ваше життя, то, що було до того, починає руйнуватися, <laughs> починають проходити трансформації, ви починаєте виходити на можливості Всесвіту. Тобто є дуже велика різниця, коли ви живете в можливостях простої людини і коли ви живете в божественних, безкрайних можливостях Бога та Всесвіту. Правда, є різниця, мої сонечки?